І тепер проговоримо саме, бо сьогоднішня наша зустріч присвячена співпраці. Ось розглянемо одну паралель. Ви бачите, є, наприклад, один клас, другий клас. Якщо ми розглянемо всередині класу, то учень може працювати індивідуально, можуть в групах по двоє або з більшою кількістю дітей, групи між собою можуть співпрацювати. Крім того, ми залучаємо батьків як для роботи в класі, так і для роботи для всієї паралелі. Крім того, окрема співпраця йде з адміністрацією школи, тому що інколи доцільно змінити розклад так, щоб було зручно працювати певним групам з певними прогалинами і тим самим зробити співпрацю більш інтенсивною. Ось приклад вирішення, певного вирішення проблеми. Це десятий клас, або, вірніше, одинадцятий клас. Діти, які перед цим вже мали майже два роки війни, два роки карантину ковідного, і виявляється, що минулий рік для багатьох виявився складним, і, припустимо, матеріал з геометрії треба якось компактно десятий клас надати. Що може бути? Перша пропозиція – це зробити ось такі аркуші опорних конспектів, де дуже стисло описані базові поняття і базові теореми, на основі яких можна далі працювати. Ви скажете, що а яким чином відпрацьовувати цей матеріал? Якщо учень поступово е, ознайомлюється з такими поняттями, далі можна пропонувати конкретну задачу. Це може бути індивідуально, учень-вчитель співпрацює або учень і батьки. І в одній задачі на побудову перерізу ми можемо відпрацювати всі базові поняття геометрії десятого класу. Коли ми будуємо переріз, ми обов'язково звертаємо увагу, на якій площині лежать точки, чому, чому ці точки можна провести пряму, чому прямі перетинаються, скільки площин визначають е, дві прямі, які перетинаються. Е, далі, якщо ми будемо ставити питання, то під яким кутом, наприклад, пряма П М перетинає площину А А один Б один Б.
Тобто відпрацьовуємо абсолютно всі базові елементи, базові знання за десятий клас на одній задачі. Причому це завдання індивідуальне, учень саме будує переріз і відпрацьовує його у вигляді, ви бачите, презентації PowerPoint і, е, відповідно, дає відповідь на кожне поставлене питання. І цю задачу можна прокрутити декілька разів з різними питаннями і опрацювати той матеріал, який ви бачили, опорні конспекти на попередньому слайді. Наступна робота – це парна робота або групова робота. Ви бачите, що пропонуємо утворювати групи. Це може бути учень-учень, це може бути декілька осіб, три-чотири учні. Співпраця група-група, вчитель-група, батьки-група. Приклад конкретного завдання. Ось ви бачите конструкторське технічне завдання, але виконують завдання група учнів, виконують обчислення певні, обговорюють між собою, а потім рішення кожної групи певної задачі обговорюється разом усім класом. Або якщо виконують тест, конкретно тут виконувався тест у Kahoot, виконується кожним індивідуально, але вже тоді по результатам можна обговорити, зробити висновки, які недоліки були у виконанні цих завдань, і, відповідно, опрацювати той матеріал, який потребує для вдосконалення знань. Наступний вид роботи, це знову ж таки ми продовжуємо про групову роботу, це пошукова робота, яка творча робота, яка надає можливість е, якраз активізувати мисленнєві операції і надати певного мотиваційного змісту в діяльності. Так, наприклад, ми можемо сказати учням: створіть книжку збірник задач, припустимо, для п'ятих-шостих класів. Що значить створіть книжку? Це означає, що кожен учень створює свою тематичну задачу. Це можуть бути задачі на рух, на спільну роботу, на відсотки, будь-що. Але ти повинен скласти задачу, ти повинен її правильно розв'язати, ти повинен написати пояснення до цієї задачі, відповідно оформити. Тому це може бути комплексне завдання, наприклад, з української, англійської мови та математики. Створення таких задач, воно призводить до співпраці не тільки всередині класу і е, взаємодії груп. Це може бути робота, яка буде поєднувати декілька класів на паралелі. Наприклад, клас А створює задачі на рух, е, але без руху по воді, а клас Б створює задачі саме на рух по воді. Потім вони своїми збірниками обмінюються, можуть самі діти створити для себе тести або контрольні роботи, опрацювати їх, обговорити, а потім ще й допомогти, пояснити, саме яким чином розв'язуються ті чи інші завдання. Ще один приклад такої групової роботи, причому е, задачі на доведення, задачі на е, міркування, багатоваріантні задачі якось е, залишаються без уваги зараз, тому що навіть при дистанційному навчанні, при е, навчанні не постійному, не офлайновому, е, такі завдання відкладаються на потім, тому що є дуже короткий проміжок часу, коли ми повинні стисло дати теорію, стисло показати її застосування, розв'язати базові задачі, а в задачі, на яких треба подумати і щось придумати, залишаються поза цим колом. Але такі ж задачі треба розв'язувати для того, щоб не тільки алгоритмічне мислення розвивати, а саме творче мислення, яке в подальшому надасть можливість працювати в багатьох сферах. І ось з математики, наприклад, можна було дати один фрагмент залізної дороги і попросити своїми міркуваннями, це учні сьомого класу, за фрагментом дуги відновити весь все коло залізної дороги, так, пояснити, на основі яких теорем і властивостей це можна зробити, ну а потім ще вирішити будь-яку задачу, яку можна запропонувати рух по колу. Ще один вид співпраці – це, ви бачите, група вчителя або група батьків. Це проєктна діяльність, яка може бути на кожному уроці якийсь невеличкий час, до п'яти хвилин приділене проговорювання певної теорії або властивостей, а учні, наприклад, вдома чи в класі в позаурочний час виконують певні дослідження. Так, припустимо, для того, щоб в п'ятому класі повторити знання і матеріал про просторові фігури і Зрозуміти, якими елементами і які властивості притаманні таким фігурам, можна виконати проєкт «Дивовижний світ кристалів». І ви бачите, що тут можна поговорити і про поняття кристалу, форму, чистоту, потім про речовини, розчин, про відсотки, методика вирощування кристалів, і тут якраз залежить їхній колір і швидкість виростання від відсотку солі, візерунки, зробити дослід малахітове яйце і потім ще й захистити ці проекти. Ну, захист проєктів – це е, тренування публічних виступів і е, також мовленнєва діяльність, тому це якраз можна було е, у співпраці з мовниками виконувати. Ви бачите етапи такого дослідження і відповідні математичні елементи, які можна було б проговорити на кожному кроці.